В принципі, понятно, що воно несе якби мелодичний характер, та?
Так.
Оця, ну, бо є мелодія, є якась атмосфера, яку вони задають. Але по суті воно виконує функцію, зараз, мені здається, контрапункту. Я не знаю, я не чув це виконання зараз. Пішов ритм?
Ритм пішов, ритм.
А чуєте там вже клей? Ну, давайте.
Щось було.
Гітара. Там гітара грає, клей почуєте.
Не чути.
Він то грає, дивіться, там. Але ми не чуємо ритму, він не додає ритму. Натомість нього на гітарі дуже багато там ділеїв, ефектів, які роблять такий простір. І фактично гітара виконує функцію клею.
А оце шипіння тільки що, це теж клей?
Ні, це димок.
Ні, ні, це цей.
Ні, димок там вони запустили.
Ні, це цей.
А, це щось було таке музичне.
Ямасі якісь
Ні, дивись, там димок вроді.
Та ні, це FX. Дивіться, це в барабанщика зазвичай стоїть така штука, пед, і на якому записані якісь електронні звуки. І він вдарив пш, замість тарілки він вдарив цю штуку. Це акцент.
Електронний.
Так. Гітара допомагає, тепер гітару чути, вона допомагає з ритмом. Зрозуміло, вона творить теж емоції, атмосферу, тобто не самий, але функція, яку вона грає в основі. Мелодія. Але скажіть, контрапункт ви чуєте? Тут є купа. Понятно, є ритм, є це, але скрипки валять цей контрапункт і тримаються. Добре, що тут є зараз? Які?
Ритм і мелодія.
Ритм, ну понятно, є ритм, є мелодія, яку співає вокал, і що ще?
Акцент.
Що грає електрогітара, на вашу думку?
Ну, давай.
Ну, як
Ну,
Це змінився контрапункт?
Мені здається, за рахунок того, які в неї ефекти там на гітарі, я би це сприймав як плей. Тому що вона робить такий певний простір, таку текстуру, і вона не несе мелодичного забарвлення. Вона грає одну ноту. Це не та де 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 де. Вона серйозна мелодія. Але вона робить свою роботу.
None like you. Into the darkness you shine, and out of the ashes we rise.
А це почав грати бас. Пум, пум, пум.
Бас-гітара,
Та, бас-гітара ще.
We rise. There's no one like you. None like you. Our God is greater. Our God is stronger. God, you are higher than any other. Our God is healer, awesome in power. Our God.
Ритм, плей, мелодія, акценти. Понятно.
Into the darkness you shine, and out of the ashes we
Що зробили? Ритм ще грає просто з барабанами, ще грає акустична гітара. Чин, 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 чин. От його партія.
There's no one like you. None like you.
Якийсь акцент.
Our God is greater.
Він такий був цікавий акцент. Пух. Ну це був то. Ну і потім тарілку.
Він взагалі відпочиває за барабаном.
Так. Опозитна мелодія контрапункта з'явилася в скрипок 200. Так. Ну, вже барабанщики трошки більше дали.
Але дивіться, що в цьому програші нема контрапункту. То він уже всім набрид, вони його взяли і виключили.
Ну так, якщо. А тобто це на гітарі, це не контрапункт?
На акустиці?
На акустиці.
Так, це просто ритм.
Я чую молотку, я
Там, там, там.
а, там, це Знов клей.
Він підкреслює, ні. Так, якщо на акустиці чи на електро?
На електро, на електро там щось чути.
Більше це є клей. На акустиці він підкреслює ритм, тобто нема контрапункту, немає того. Але він якби чуть-чуть дає нотку контрапункту. Він же не грає на гітарі чики-чики-чики, а він чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Він тут може заграти, тому що він не конфліктує з тим контрапунктом, який був скрипок. Але фактично це ритм, тобто немає явного контрапункту. А що підходить контрапункт? Акценти? Акценти. Який наш був? Це така типова техніка є, що називається The Wall of Sound, коли ми просто всі пакуємо разом так, щоб це тако все несло, хай не чути, що ми там граємо, але всі разом ми стіна. Це є теж така якби техніка гри, особливо на таких відкритих open air концертах. Не чути, що акустика грає, вона просто валить разом. Ну і так далі. Тобто добиваємо, тобто